Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Пригоди Петсона та Фіндуса». Але перед тим обов'язково підпишись на наш канал, щоби не пропускати нові казочки. Хто такий Петсон? Коли Петсон був малий, то жив зі своїми батьками та п'ятьма сестрами й братами на хуторі. Там у них були корови, свині, кози, кури і двоє коней. За молоду він мав наречену, але вона зустріла якогось модного данського співака з вусами та й дременула з ним до Австралії. Відтоді Петсон живе у невеличкій садибі сам, якщо не брати до уваги його курей. Він не любить сидіти й правити теревені. Загалом йому велося добре, хоча іноді бувало трохи самотньо. Але так було ще до появи Фіндуса, а потім усе відразу змінилося. Тепер Петсон ніколи не почувається самотнім. Дідуньо тільки те й робить, що опікується котом і курками. Також він любить проводити час у столярні, вигадувати і майструвати щось дуже хитромудре. І найхитромудріший його витвір – механічний гном, що вміє говорити. Петсон досі дивується, як то в нього вийшло. І ще він сам вирощує для себе городину. Курям теж до вподоби, коли дідуньо копає грядки, бо тоді їм перепадає сила-силена черв'яків. Часом Петсон і Фіндус ходять до озера ловити рибу чи купатися. З лісу вони приносять дрова, щоб розпалювати грубу, а на Різдво – ялинку. Щовечора Петсон любить сидіти на кухні, слухати радіо, розгадувати кросворди й пити каву. А Фіндус тоді спокійнісінько лежить на канапі. Хто такий Фіндус? Петсон казав, що колись давно йому принесли Фіндуса маленьким кошеням у картонній коробці. Фіндус навіть уявити собі не може, що він жив деінде, а не в Петсоновому будинку, та він і не хоче більше ніде жити. Петсон і Фіндус – найкращі друзі. Вони щодня разом. Коли Петсонові кортить побути самому, Фіндус розважає курей. Вони не дуже вміють бавитися, бо весь час розбігаються хто куди, але їх можна доганяти і гратися з ними в хованки.
Петсон – єдина в світі людина, яка розуміє, що каже Фіндус. А от Фіндус розуміє всіх людей. І ще він може говорити з мишустиками, які водяться тут повсюди. Петсон цього не вміє. Здається, він їх навіть не бачить. Фіндус любить ходити з Петсоном ловити рибу. Він побоюється великих щук та не зізнається в цьому. Якось він так злякався, що захотів одразу вернутися додому. Але то сталося тоді, як він побачив старезну щуку. Також Фіндус любить гарцювати в ліжку, никати по горищі та столярні, гратися з усім, що там є, а надто з мишустиками, ходити з Петсоном до лісу по гриби, щовечора лежати в кухні на канапі і слухати разом із Дуденем радіо. Фіндус хоче, аби Петсон належав лише йому, та все ж не проти, щоб і кури вважали його своїм найкращим другом. І коли з'являється хтось помітніший за нього, Фіндус не може з цим змиритися. Якось Петсон приніс додому півня, що дуже голосно кукурікав. І як на лихо півняче товариство курям сподобалось більше, аніж Фіндусові. Тоді Фіндус зажурився і встрягнув таке, від чого потім його довго мучило нечисте сумління. Фіндус не знає, скільки йому років і, здається, вже не підростає, хоч усе таки святкує свій день народження тричі на рік. Тоді він ласує млинцями та тортиком. Окрім великих щук, Фіндус боїться хіба що лисів, бо думає, що ті їдять котів. Хоча Петсон сказав йому, що лиси, напевно, котів не їдять. Напевно. Та ну, краще триматися від них осторонь або кудись ховатися. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропустити другу частину пригод Петсона і Фіндуса.